Вітаю всіх! Сьогодні хочу розказати вам про захисні купола і візуалізацію, що з цим пов'язано. Дивіться, я хочу з вами поділитись тим, чим мене навчила моя вчитель з Таро. І також я слухала також багато тарологів, хто цим займався. Є багато шаманів, наприклад, карпатських, я знаю, які роблять спеціальні ритуали зі, зі свічками, але основна маса населення – це ж не шамани, і ми можемо також цьому допомагати на тому рівні, на якому ми реально це можемо. По-перше, я робила цей купол ще у Львові на Харків. І скажу чесно, я там робила його з урахуванням нашої кільцевої там дороги. Просто я не буду казати місць, звісно, нічого, але я там в думках зробила так, щоб там було П П О. Одне місце вже одне місце програлось, там П П О є, воно працює гучно, бабахає, але працює. Друге місце вже фонить. Я знаю, що проблема П П О Харкова – це дуже серйозне питання, але все-таки, що маємо, то маємо. Тому я хочу сказати одну річ. Що таке купол? Це захисний шар над чимось, те, що ми хочемо захистити. Щоб було легше, я хочу, щоб ми всі згадали мультик «Краса... Красуня чудовисько» і оця роза під цим ковпаком. Ось дивіться, наше місто, те, хто там живе, будь-яке місто, це та роза, яку треба захистити цим ковпаком. Цей ковпак можна візуалізувати, уявити його над тим місцем, яке ви хочете захистити. Як я це роблю? Скажу так. Я ще, там, де мій ковпак закінчується, ставлю різні системи захисту. Тобто це як П П О. Воно може виглядати в нашій уяві як завгодно. У мене такі великі штуки на колесах. Враховуючи специфіку Харкова, це дуже мобільні штучки на колесах. Так, я надивилась, як вони виглядають, різні системи П П О в житті, і я просто там уявила щось таке, яке є на колесах. І хочу з вами поділитись. Я, коли проїжджаю ці два місця, де в моєму куполі воно є, одне місце просто капець, хочеться швидше проїхати, бо воно там є. Це, цей захист фонить мені. Інше місце вже фонити починає трошки. Там теж щось з'явиться. Я не буду називати ні місць, нічого, але дивіться. Місто, місто, якщо брати, то давайте околиці міста, якщо є кільцева дорога, кільцева, далі хто проживає в області, робить на область. У мене максимально так, щоб я роблю, щоб там стояло, щоб можна було захист, там, де кінець купола поставити. Я уявляю просто візуалізація. Це день може зайняти трішки, розслабитись, прийняти зручну позу, представити то місце, яке ви хочете захистити.
Уявити такий купол над цим містом, як кришка, така прозора кришка. І коли щось летить в ту кришку, воно просто розчиняється в повітрі. І навколо цієї кришки цяцьки всякі захисту. І якщо ви це буде, будете уявляти, продумувати про себе, проговорювати, проговорювати, це буде працювати. Воно не відразу працює, але це система візуалізації та захисту куполів. Це те, що ми можемо робити на нашому побутовому рівні. Комусь може бути смішно, але воно працює. Да, мольфари, шамани дуже продвинуті люди, які мають якби, можливості, вони роблять це на іншому рівні. Також я хочу поділити ще захистом житла, чисткою житла від негативу. Тобто церковна свічка береться і церковною свічкою ходите по всьому житлу, кожний куточок заходите, свічкою хрестик робите і читаєте молитву «Отче наш». Обов'язково. Потім ще бризкаєте квартиру по куткам свяченою водою. Далі обов'язково вимиваєте підлогу і далі промиваєте підлогу полинню. Це теж такий лайфхак з чистки на побутовому рівні. Я скажу чесно, мені допомогло. Це освіжає житло, прибирає негатив і позитив. Дивіться, ще такий варіант. Коли ви бачите там ракетну небезпеку, і це особливо коли там стратегічна авіація, я роблю що? Я читаю молитви вдома. По-перше, «Отче наш», по-друге, молитви для захисту. Це дуже допомагає розслабитись і заспокоїтись. Дивіться, я сплю погано. І я бачу, коли вони злітають відразу, там десь півдруга ночі. Це, при... ну, це той час. Я це роблю тоді, в півдругу ночі. Читаю молитви, заспокоююсь, стелю завжди в коридорі собі дитині і лягаю там спати там до п'ятої ранку. Чи як? Ось. Дивіться. Треба робити елементарні речі на побутовому рівні. Це допомагає. Це дуже допомагає, і ви будете більш спокійні. Тому що зараз ситуація дуже важка, і негатив притягує негатив. Я скажу чесно, може комусь не сподобається мій варіант куполу, але я кажу про реальні речі, які працюють на побутовому рівні для людей, які просто можуть собі допомогти, допомогти оточуючим, і це називається енергетичне поле, яке ми налаштовуємо на позитив, на захист. Я дивилась казахстанську таролога, і вона каже, що Харків, наприклад, має дуже сильний енергетичний захист. Це, звісно, зрозуміло. Але давайте ще допомагати, ще робити цей купол, ще про це думати. Звісно, прильоти будуть, але вони мінімізують жертви.
Це правда. Менше негативу, більше позитиву, налаштовуватись на позитивні думки обов'язково. І обов'язково думати позитивно, не притягувати негатив, вірити, що все буде добре, а молитви реально заспокоюють. Я на собі це перевірила. Чистка житла, молитви і той купол, про який я вам розповіла. Робимо, намагаємось це робити. І коли ви бачите, що там ракетна небезпека ще, думати, оці думки, хай воно впаде вдома, також, хай летить, звідки прилетіло. Звісно, це повинно бути. Повертати назад все це. Також можна це проговорювати про себе. Це все працює в певний момент. Зрозумійте, що на сто відсотків це не спасе від усього, що не буде летіти. Але це допомагає. І допомагає добре, насправді. Воно допомагає. І ще треба вірити в себе і завжди мати здоро-, здравий глузд, як сказати. Так, і треба розуміти обставини, при яких щось відбувається. Тому давайте вірити в Зе Се У, вірити в себе, вірити в закінчення війни скоріше і вірити в початок адекватного, нормального, мирного життя.